Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Як і обіцяла, записую вам витрати на комунальні послуги в Лондоні під час опалювального сезону. Буду вам показувати витрати за вересень. Я вже трошки почала підтоплювати квартиру. Ну, скажімо так, ще морозів не було, мінусових температур або низьких особо не було, але оскільки у нас тут дитина, то тримаємо температуру плюс 21-22 градуси. Так от, дивіться, що у нас вийшло за вересень місяць. Газ 30-35 фунтів, електрика 37,21. Також я плачу за воду фіксовану суму, незалежно від того, скільки користуємося, 29,75 в місяць. І плюс до цього я плачу Council Tax 137 фунтів. Також починаючи з цього місяця, оскільки подорожчають тарифи на газ, електрику, мабуть, ну, я подивилась тут по цінам в моєму рахунку, тут ціна якби не змінилась ні за газ, ні за електрику за вересень. Але держава компенсує частину витрат. В даному випадку от перша компенсація – це 66 фунтів, вже включена в платіжки за вересень. То що в нас виходить? Дивіться, за вересень місяць вода 29,75, газ 30,35, електрика 37,21 і Council Tax 137 фунтів. Разом виходить 234,31, мінус ця знижка 66, і виходить, що я за вересень заплачу 168 фунтів 31 пенні. З приводу того, чим опалюється квартира, стоїть газовий котел, тобто опалення і вода нагрівається від газу, все інше електрика, плита електрична, неіндукційна, духовка електрична, але ми нею майже не користуємося. А що ще? Ну, освітлення, там холодильник, мікрохвильовка, чайник, якби все те, що і у всіх є. От, тобто виходить зараз 168,31 за місяць. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, це відео було корисним. Слава Україні!